Питання енергетики є ключове в тому, як пройти осінньо-зимовий період, як взагалі будувати нову політику енергетичної незалежності.
Каже головний урядовець Арсеній Яценюк.
Фактически правительство, приняв такое решение, не было готово к этому разделению, что в свою очередь не только, скажем так, внесло дестабилизацию в газовый рынок Украины, тем не менее поставило на сегодняшний день под срыв отопительный сезон.
Кажуть у Чернігівгазі. Таке рішення – це рішення про розподіл з першого липня газорозподільних підприємств України на транспортні і постачальні, в результаті чого у ПАТ «Чернігівгаз» виникло товариство «Чернігівгаззбут».
Ми розпочали цю роботу, ми підняли людей, зробили ажіотаж, сказали, що потрібно перезаключити всі договори, всі це читали, бачили, чули. Але, на жаль,
Але, на жаль, гроші, які населення бюджетні установи сплатили за спожитий газ у липні, фактично виявились заблокованими на банківських рахунках. Великі гроші.
Деньги, которые поступали от потребителей на протяжении июля месяца, а если говорить о Черниговской области, это почти тридцать миллионов, в течение месяца не распределялись.
Газовики кажуть, критична ситуація виникла, бо Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, прийняла неправомірне рішення щодо зміни алгоритму розподілу коштів.
На пятое августа такого алгоритма не существует. Деньги продолжают накапливаться, плюс к тем деньгам, которые не распределились для газораспределительной компании. И я считаю, что это искусственно создано, либо это умышленно идет саботирование со стороны, скажем, эн ка эр е.
ен ка ер е,
На протяжении июля месяца фактически все расчеты регулируются через специальные счета, которые открыты в гос-, должны быть открыты в государственных банках. Их три. В данном случае под лоббированием государства в основном открывается в Сбербанке. Но мы столкнулись с ручным управлением действий этих счетов.
Коли тридцять першого липня Чернігівгаз подав до банку заявку про закриття рахунку за липень для його перерозподілу, їм відмовили. В останній банківський день місяця, порушуючи інструкції ен бе у, гроші таки перерозподілили о десятій вечора.
В практике такого не было, чтобы Сбербанк руководствовался просто письмами за подписью одного из членов комиссии. Например, как Сбербанк получил письмо за членом комиссии, за подписью члена комиссии Галяка о том, что э, спецсчета закрываются только с письменного разрешения эн ка эр е.
В результаті цього перерозподілу Чернігівгаз і Чернігівгаззбут залишились без своєї частки грошей. Всі вони дістались НАК «Нафтогаз». Але і «Нафтогаз» їх не отримав.
НАК «Нефтегаз» находится сам в точно таком же, скажем, финансовом положении, как и газораспределительная компания, потому что деньги просто висят в государственном учреждении Сбербанк.
В інших регіонах ситуація така ж. У масштабах країни у цих трьох банках зависло півмільярда гривень, каже Алла Ярова. При цьому ен ка ер е ка пе заявляє про збільшення заборгованості за природний газ, але платити за спожите блакитне паливо населення однаково повинно.
вони його спожили. Ніхто ж нікому не закрив природний газ, не припинив подання, постачання природного газу, тому як нормальні люди повинні сплачувати. От виготовлення Квитанцій, друк квитанцій, виготовлення договорів – це вже, звичайно, під питанням, зможемо ми це зробити чи ні.
Скоро не буде за що й договори роздруковувати, кажуть чернігівські газовики. Вони вже переходять на чотириденний робочий графік і скорочують планові роботи. І попереджають, якщо проблема не вирішиться, опалювальний сезон під загрозою. А тим часом чернігівець Віктор Григорович боїться, що опалювальний сезон взимку може не початись, бо в його будинку по вулиці Мстиславській він триває і влітку. Навіть уночі стояк гарячої води такий, що доторкнутись не можна.
Хочемо економити, міська рада, і все, ми економимо гроші для того, щоб зим- взимку, взимку, щоб нам хватило газу і хватило вугі- вугілля на ТЕЦ і все. А в нас е, труби з нуля годин до п'ятої години підігрів такий, що за труби не можна тронутися. Весь під'їзд. Куди діваються наші гроші?